Вітаю, вельми шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, що на рунах, руни прям вистрибують, що потрібно вам відпустити, щоб уникнути застою. Застою, апатії, перевернута руна. Ну, давайте ще одну. І Манас. Дивіться, Дагас взагалі тут неможливо сказати, пряма це руна чи перевернута. Як її не крути, вона буде в одному стані. Але як в будь-яких рунах є перевернуті, є прямі і є тіньові аспекти. Ну, ми будемо дивитися з точки зору, що нам вийшло тут, як ми бачимо. Дагас прямий будемо вважати, Савіло перевернута, Кінас перевернута, тому що кінас повинна бути отак, а Савіло повинна бути отак. І Манас прямий. Дагас – це символ нового дня, це символ трансформації, це символ надії. І він вказує, що вам вже ви стоїте на порозі змін, але щось заважає зробити крок вперед. Це про тему, нагадую, що потрібно відпустити вам, щоб уникнути застою і апатії. Савіло перевернута нам говорить про пригнічений такий стан внутрішній, це сумніви у власних силах, це страхи, це, знаєте, боязнь, це страх успіху чи боязнь засвітитися. От у мене щось от таке йде. Потрібно це відпустити, це самосаботаж і невпевненість. Я вже розповідала в відео, що таке свідомість і підсвідомість, і як вона саботує, коли ви стримуєте чи ті інші моменти, нав'язуючи собі, знаєте, ярлики придаває тому, що ви, ну, наприклад, можете собі говорити, що, ну, наприклад, я це не можу зробити, але ви внутрішньо, ваша підсвідомість, вона знає, що ви можете це робити. І свідомість, і підсвідомість починає саботувати, тому що ви як себе внушаєте. Ну, так от, щоб вам було зрозуміло. Кінас перевернута говорить про втрату натхнення або небажання бачити істину і може свідчити про якісь блокування. Це про креативність або страх заглянути всередину себе. І важливо, хочеться сказати, відпустити цей страх. От доволі так от руни вам дуже конкретно розповідають, у вас дуже багато страхів, які потрібно відпустити, щоб дозволити світлу вашої душі знову горіти. Манас прямий говорить і нагадує про важливість спілкування з іншими і відкривати себе світові, якщо ви, ну, наприклад, чимось займаєтесь, а вас ніхто не знає. Це таке, Манас – це про спілкування, це про комунікацію, це взагалі про соціум. І Манас, він вам говорить про те, що вам потрібно вже відкритися, вам потрібно прибрати страхи і вийти на світло, щоб вас знали, щоб вас пізнали. Також водночас хочеться сказати, що Манас може натякати на необхідність відпускати надмірну зацикленість. Це коли ви зациклюєтесь на якоїсь проблемі і це прокручуєте як жвачку. Це вже потрібно виплюнути і піти далі, а ви от це все розтягуєте, і це не дає вам якось розправити крила, хочеться сказати. Це вам варто більше розуміти, що цей час прийшов, і вам потрібно відпускати те і не зациклюватись на тому, що вже, ну, воно не має сенсу. І так, що вам слід відпустити? Вам потрібно відпустити сумніви у собі, перестаньте боятися своїх досягань, перестаньте боятися світла, яке ви можете принести в Всесвіт. Слід відпустити блокування внутрішнього вогню, не ховайте свої ідеї, дозволяйте, хочеться сказати, собі знову відчути пристрасть до того, що вам цікаво. Якщо ви чогось бажали, хотіли робити, зробити, у вас є в думках, в планах, то час прийшов, так говорять руни. Слід відпустити замкненість у собі і виходьте із мушлі, спілкуйтеся з однодумцями, шукайте підтримку і Обмінюєтесь енергіями. І це не про пасивне очікування, це про те, що у вас ви стоїте на порозі змін, і вам потрібно залишити, скинути ці внутрішні кайдани, які вас тримають. От хочеться вам побажати, щоб ви усвідомили це. Якщо ви боялися якось себе освітити, то не бійтеся, ви зробите крок, і ви подивитесь, що це насправді не страшно.